Вітаю вас, друзі! Мене звати Юрій, я викладач математики Всеукраїнської школи онлайн. І сьогодні на уроці ми продовжимо знайомство з властивостями арифметичного квадратного кореня. Розв'яжемо декілька прикладів, де вони застосовуються. Отже, коротко нагадаю властивості. Перше. Для будь-якого дійсного числа а виконується рівність. Корінь із а квадрат дорівнює модуль а. Більш узагальнюючим фактом є таке твердження. Для будь-якого дійсного числа а та будь-якого натурального числа n виконується рівність. Корінь із а в степені два ен дорівнює а в степені n по модулю. Друге. Для будь-яких дійсних невід'ємних чисел а і b виконується рівність. Корінь із а помножити на b дорівнює корінь із а помножити на корінь із b. Третє. Для будь-яких дійсних чисел а і b, де а більше або дорівнює нулю, а b більше нуля, виконується рівність. Корінь із а поділити на b дорівнює корінь із а поділити на корінь із b. Покажемо дещо інші приклади застосування цих властивостей. Умова першого завдання така. Винесіть множник з-під знака кореня. Корінь із п'ятдесяти. п'ятдесят можна розписати в добуток двох чисел двадцять п'ять та два. Отже, корінь із двадцять п'ять помножити на два. Застосувавши властивість арифметичного квадратного кореня, маємо корінь із двадцяти п'яти помножити на корінь із двох. Тобто п'ять помножити на корінь із двох. Відповідь п'ять коренів з двох. Ми винесли множник з-під знака кореня. Друге. Корінь із п'ять а квадрат, якщо а менше або дорівнює нуля. Застосувавши властивість арифметичного квадратного кореня, маємо корінь із п'ять а квадрат дорівнює корінь із а квадрат помножити на корінь з п'яти. Корінь із а квадрат дорівнює модуль а помножити на корінь із п'яти. Оскільки маємо умову, що а менше або дорівнює нуля, то модуль розкривається з від'ємним знаком. Фінальна відповідь така. Мінус а помножити на корінь з п'яти. Наступне завдання має таку умову. Потрібно внести множник під знак кореня. Перше. Мінус три помножити на корінь з п'яти.
Мінус три можна насправді розписати як мінус корінь з дев'яти помножити на корінь з п'яти. Застосувавши властивість арифметичного квадратного кореня, маємо мінус корінь із дев'яти помножити на п'ять. Тобто мінус корінь з сорока п'яти. Отже, ми внесли множник під знак кореня. Друге. А корінь із семи, тобто а помножити на корінь із семи. Тут не сказано, якого знака набуває змінна а. Тому маємо два варіанти розв'язку. Перше. Якщо а більше або дорівнює нуля, тоді а помножити на корінь із семи дорівнює корінь із а квадрат помножити на корінь з семи. Тобто корінь із а квадрат помножити на сім. Дорівнює корінь із семи а квадрат. Якщо ж а менше нуля, тоді а помножити на корінь із семи дорівнює мінус корінь із а квадрат помножити на корінь з семи. Тобто мінус корінь із а квадрат помножити на сім. Відповідь така: мінус корінь із сім а квадрат. Останнє завдання сьогоднішнього уроку має таку умову. Потрібно спростити вираз. три плюс два корінь із трьох треба помножити на два мінус корінь із трьох. Перемножимо ці дві дужки. Маємо таке. три помножити на два, мінус три помножити на корінь з трьох, плюс два помножити на два корені з трьох, мінус два корені з трьох помножити на корінь із трьох. Дорівнює шість мінус три корені з трьох, плюс чотири корені з трьох, мінус два корені з три помножити на три. Дорівнює шість плюс один корінь з трьох, мінус два корені з дев'яти. Тобто маємо такий результат. шість плюс корінь із трьох мінус шість дорівнює корінь із трьох. Ми спростили даний вираз. Сьогодні на уроці ми розглянули дещо інші приклади, де застосовуються властивості арифметичного квадратного кореня. На наступних уроках нас чекають більш серйозні перетворення алгебраїчних виразів з використанням властивостей арифметичного квадратного кореня. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!